Добрий ранок. Громадська організація «Стоп корупція». А скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Як звати вас?
Павло. Павло Юрійович.
Павло, що у вас? На роботу вам не треба? Бігаєте оце.
Ну, а що, я маю право зараз відповідати на це питання? Ви зараз також на роботі?
Ну так, ну так чекайте, а що ви тут робите? Що? Я щось не зрозумію.
Я тут їжу.
Що це за запитання таке? У вас що взагалі?
А ви тут.
Що це за організація? У вас щось тут більше організацій, чим, я не знаю, чим машин.
А як вас звуть? І ваше прізвище, якщо можна?
Що ви хочете від мене? Тягун моє прізвище.
Тягун, я зрозумів. А ви можете пояснити, що ви тут робите?
Здійснюємо нагляд за дорожнім рухом, розшукуємо транспортні засоби, які знаходяться в розшуку. Зрозуміли, так?
Які знаходяться з розшуку, так?
Да?
А скажіть, а з якого ви міста?
Да.
Якщо не помиляюсь, ви з міста Бориспіль, так?
Ні, ми не з міста Бориспіль.
А звідки ви?
Ми обслуговуємо Київську область.
У вас є якісь розпорядження, якісь це, яке ви зараз можете показати?
Все, я поняв. Я ж ми тут не на допросі, я на ваші відповіді ці непонятні не збираюся відповідати. Якщо ви хочете, щоб вам відповідали, звертайтесь до прес-центру, вам все розкажуть.
Угу. А чому, а якщо ви на роботі, а чому у вас не включені маячки?
Все, я на запитання ваші більше відповідати не буду, бо це не ходіть по проїзній частині.
Не ходіть по проїзній, сюди. Там же ж вийде хтось за поворота, може наїхати.
Ага. Зрозумів. А як ваше прізвище?
Серветник Володимир Олександрович.
Ага. А поясніть, що ви тут робите?
Ведемо нагляд за безпекою дорожнього руху.
А ваш колега таки що сказав, що у вас є розпорядження, що ви шукаєте машини, які в угоні.
Конечно, є. Конечно, є.
А ви можете показати зараз цей документ?
Конечно, є. Будь ласка, в прес-службу звертайтесь, вам все покажуть.
А що це за організація у вас така?
Стоп корупція, громадська організація «Стоп
Письменно.
Це що за організація?
корупція».
А де це у вас? Якісь є там бейджик є, чи що у вас?
Зареєстрована, офіційно зареєстрована. Ну, звичайно, в мене набрано.
Ну можете показати, що це?
А чому я зараз вам повинен його показувати? Ви мені покажіть, я хочу вас теж також.
Ні, ну ви ж кажете, чуєте, ви ж кажете, Павло, да? Ви ж кажете, в мене організація «Стоп корупція», да?
Так. Так.
У вас. То покажіть, хто ви, що ви стоїте, розказуєте.
Станьте отут.
У вас же ж якісь повинні бути бейджики, там, хто ви, що це, чим це вона займається, ця «Стоп корупція»? Може, ви її порождаєте?
Ага, я порождаю, так?
Ну, може бути, може ви її порождаєте, а хто його знає?
А якими діями, скажіть, будь ласка?
Може це ви, чуєте, може це ви спеціально бігаєте, оце знімаєте, щоб щось тут проїхало, може, незаконно, чи що, щось. Чого ось до вас бампери ось побили, щось, не знаю, що це у вас таке?
Ні, просто
Це може ви от втекли, ДТП у вас було, втекли, що це у вас бампер побитий?
Прекрасно. Ну, у вас є повідомлення про те, що в мене.
Ні, так я вас питаю, «Стоп корупція» ви.
Да.
Вас питаю, що це таке?
Да, у мене де бампер побитий?
Себе ще зніміть, щоб вас було видно.
Подивіться.
Ну, давайте.
В шапці красивій.
Угу.
Бо я не перший раз замічаю, що ви тут десь стоїте, я так розумію, що вас дуже
Павло, ну вам
Хто, нас?
часто.
скажіть, вам нема що робити
Іменно нас?
Та, ну.
оце.
Ні, так ми тут взагалі вперше.
Ага, перше, да?
Да, да, ми да.
Зрозуміло.
Чуєте, а я вас теж щось перший раз бачу. Я от всіх кіносйомщиків цих знаю, а вас оце перший раз. Ви оце, як видно, школу якусь заканчуєте цих режисерів, чи що?
Звичайно.
Це дуже добре. У вас тут кожен день дуже багато.
Ось це так.
Ви розумієте, що у вас же більше рождається, чим машин транспортних засобів їздить. Більше цих організацій і тому подобне.
Угу. Прекрасно. Перехрестя Чорновола, Симоненка.